Микола Давидюк, політолог, з нами має бути на зв'язку. Пане Миколо, ми вас вітаємо і слава Україні!
Доброго дня, героям слава і привіт Мар'яні Безуглій.
<laughs>
Так,
Я думала, що вже все, питання заставити не потрібно, тому що вже... <laughs>
Ні, то і питання треба поставити. У мене питання до Миколи таке. От сьогодні президент спілкується в закритому режимі з американськими сенаторами. Зрозуміло, демократи, зрозуміло, республіканці, зрозуміло, їхні політичні там всі тьорки, протиріччя, суперництво і так далі. Вибори в кінці кінців. Але ж наша задача мінімум, як ми вже говорили з Катю, вижити в цій війні і зберегти нашу державу. Ваша думка, вдасться президенту України переконати американських політиків в тому, що за ці 2 роки нічого не змінилось в геополітичному розкладі з точки зору інтересів України і Сполучених Штатів в цілому?
Дивіться, я думаю, що стаття, яка вчора вийшла в Washington Post, яка показала, що були помилки, але все рівно українці воювали, навіть коли розрахунок на артилерію не вдався, Залужний давав команди йти людям просто пішки прориватися. От, але це заради того, щоб зберігати більше життів і зберігати більше техніки, і все рівно рухатися. От, і те, що не дорахували те, що ми воюємо вже в новій війні, і не всі стратегії західні це бачили, так, і дрони, які мають насправді дуже часто переломний вплив з обох сторін, і в добру, і в погану сторону. Тому мені здається, друге, що Білий дім, от я бачу, що Білий дім зараз працює в такому дуже посиленому хардовому режимі. От, і те, що там наші депутати поїхали, теж там агітували в республіканських штатах. Білий дім вийшов з статтями, де пояснював, якому штату скільки грошей дістанеться з цієї допомоги, і що в деяких штатах по 80% цієї допомоги залишиться в них, тому що вони будуть виробниками зброї, це якраз республіканські штати. Типу, вашим виборцям вигідно голосувати, такий меседж відправляє Білий дім, який зараз демократичний, він своїм конкурентам, да? Ну, от, <clears throat> дає пас, типу, друзі, давайте допомагати. Ну і плюс я теж бачу, що самі по Макколу бачу, ну він не завжди показник всієї республіканської партії, особливо трампійської частини, але навіть він вийшов, каже, ми хочемо включити в стратегічну допомогу Україні і кордон, щоб показати Байдену, що ми теж дбаємо і про кордон, але не меншу стратегічність бачимо в Україні. Ну от Стівен Маккол сьогодні робив таку заяву, тому мені здається, і Зеленський, я ще знаю, начебто там високопосадовець наш туди теж полетів, от, і чи зараз там знаходиться, чи десь зараз вже має повертатися. Одним словом, робота йде, 60 цих мільярдів нам насправді конче потрібні. От, і зараз, скажімо так, кинути посеред дороги, це буде програш для всіх, для демократії, для штатів, для України. От, ну і зрозуміло, що для нашого континенту, для Європи. Ну, от, через те, що підкормлювати Путіна якраз Це буде найгірше, що можна придумати. Тому, ну, зачекаємо, зрозуміло, що затамуємо дихання, подивимося, як відбудеться це голосування. Ну от, ну не знаю, в мене моє передчуття, що все буде нормально. Так складно, так, можливо, не всі гроші зразу, там, можливо, пакетами, можливо, ще якось. Ну, але дуже хотілося б, щоб все-таки по цих грошах зійшлися, через те, що це ж гроші грошима, треба, щоб вони стали артилерією, треба, щоб вони стали танками, щоб вони стали літаками, щоб вони стали медициною, щоб це все ще й було доставлено на територію України безпечно. Ну от, а потім якраз таки стало зброєю в руках найкращих військових в світі.
А якщо так станеться, ми тут сьогодні з Ромою граємо в доброго і поганого диявола, <laughs> в доброго і поганого янгола.
Я ангелятко, ангелятко.
Я тут сьогодні така скепсис. А якщо ні? От що робити, якщо ні? Що буде далі, на вашу думку? Чи бачите ви варіанти виходу з тієї ситуації, яка склалася? Я так розумію, що на такі от випадки, якщо ні, і був передбачений ленд-ліз, який, на жаль, завершився так і не розпочавшись. Чи ні?
Ні, ну ленд-ліз, за нього ж платити треба. Тут, як би, <laughs> це те, як там тут.
Ну, якщо тобі не виділяють грошей на допомогу взагалі, то тоді вже якби...
Ні, тут питання в тому, що у нас нема грошей фізично. Ленд-ліз – це типу зброя, за яку треба платити. Фінансова допомога, яку зараз дають, вона перетворюється в зброю, яку не треба платити, тому що ця допомога фінансова, вона безповоротня. Це маркування американських грошей. МВФ дає в кредит, і воно там потім відкладається, перезакладається. Європейський Союз дає два види допомоги. І безкоштовну допомогу безповоротну, ну і зрозуміло, що кредитну допомогу, яка нам теж нормально. Це. Але якщо перейти до чистого ленд-лізу, який тоді був насправді більше потрібний як прорубувач ось цього великого вікна з точки зору постачання зброї, ну от, тому що потім почали давати безкоштовно. За ленд-ліз треба платити. Ну, от, на угоду з нами поки що не пішли, що, наприклад, ми заплатимо за арештованими російськими активами. Поки що такої угоди немає. Ну, от, суверенні гроші зараз, говорять російського центробанку, можуть заарештовувати і передавати, але поки що фінальних законів і процедур по цьому немає. Є гроші російських олігархів, але це банда лохів, типу яких, ну, з точки зору великої війни, це не є такі там супервеликі гроші, так? Але теж достатньо. Ну, от, тому ленд-ліз, навіть якщо нам зараз кажуть, грошей нема, беріть ленд-ліз, нас нема в кого так багато позичити. Просто, що називається, налегке, щоб хтось дав там 100 мільярдів, знову ж таки, якщо ми говоримо про 60 мільярдів, там 20 Європа, 35 є в нас, ми там на 100 з хвостом вийдемо. Порівнюючи з росіянами, які третину бюджету свого дають, але мінус їхня корупція, ми плюс-мінус будемо в співставних бюджетах, але якщо американці дадуть нам 100 мільярдів, то ми будемо ще й мати й більше, і вперше за історію будемо мати більше, ніж росіяни. Але подивимося, поки що не гадаємо на кавовій гущі. Але так, щоб нам хтось дав на 100 мільярдів доларів, ні, ніхто не буде. Ну, Китай може, але Китай поставить таку умову, що питання, чи буде сенс <laughs> воювати в цій війні за незалежність, розуміючи, що незалежність вже продано. Ну, от, але я думаю, що Ленд-ліз зараз нам, ну, нема, ніхто не закладе стільки грошей, а просто вільної зброї на складах, що, типу, ви дайте нам зброю, а ми потім, коли розбагатіємо, вернемо. Нема стільки вільної зброї. Всю зброю зараз треба замовляти. Дивіться, вчора Фінляндія сказала, що для України буде робити боєприпаси. Європа там дещо Рейнметал буде робити, невеликі кількості, там десятки тисяч, а нам зараз треба мільйони. Ну і, власне, виходячи зі статті Washington Post, це треба 15-17 мільйонів боєприпасів і 350-400 мільярдів доларів. Ось це цифри перемоги. І ось тут треба думати, де їх брати. Ну, фізично їх можна знайти. І я думаю, що це репарації і компенсації з російського бюджету, зовнішні гроші, які за кордоном. Ось це можуть бути. Але тут теж є ж питання, щоб не рухнули всі світові системи, типу, бо півтрильйона витягнути звідти, теж можуть бути нюанси. Плюс не всі країни готові прям одразу віддавати все і не готові віддавати все нам, тому що дещо вони б теж <laughs> залишили в себе. От, тому я думаю, що зараз ці 60, плюс те, що ми дозбираємо, і там буде більше 100, це якраз таки бюджет війни, але паралельно треба думати, що буде бюджетом перемоги. Поверх цього все рівно потрібні гроші.
Микола, от таке питання. От насправді, з точки зору того, що відбувається на лінії фронту, з точки зору намірів Російської Федерації, в першу чергу, фронт змінювався. Ми багато звільнили територій, дещо вони просунулися, російські загарбники, але з точки зору інтересів і заяв, і того, що хоче досягнути Володимир Путін, нічого не змінилось. Вони хочуть, щоб України не було. Ну, просто і банально, щоб не було українського прапора, не було української держави. І ось коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, нагадаю, воно почалося ж таки в 2014 році, Захід фактично одним голосом, навіть Віктор Орбан мовчав, казав, будемо допомагати доти, поки це буде потрібно. І зараз, з точки зору геополітики, ну і здорового глузду, нічого не змінилось, окрім цих заяв. На вашу думку, що змінилося в західному світі? Чому вони так швидко втомились?
Ну, я думаю, що це не втома, це... Ну, насправді ж в нас теж є така. Чим далі танки відходять від населених пунктів, тим більше з'являється розфокусування до питання війни. І ми це по собі відчули, уявіть, як в них. Де весь світ відкритий, де літають літаки, де можна там планувати майбутнє, де можна там відкладати гроші на якісь покупки, <laughs> а не тратити їх, да, на все, типу, на фронт. Ну, типу, там інше життя живе, і зрозуміло, що вони розфокусовані іншими проблемами. З'явилась війна в Ізраїлі. Зараз може з'явитись війна на задворках там Венесуели, ну, от, ще якісь речі. Тобто зрозуміло, що в них там є свої історії. Нам просто, мені здається, треба більше наших військових відправляти в дипломатичні місії, щоб вони більше їздили там не стільки депутати, Ну, от, або як там якісь чиновники, клерки чи функціонери, а все-таки, щоб більше військові, особливо в ці республіканські штати, в ті країни, які там скептично ставляться, щоб наші військові, особливо ті, хто воювали, ті, хто мають бойовий досвід, от щоб вони представляли країну і більше показували, нагадували за війну. От, ну і трошки їм нагадували історію, як воно відбувалося і в часи Наполеона, і в часи Гітлера. Ну, от і зараз. І це якраз таки просто ввічливе нагадування, так? Я думаю, що те, про що говорив Снайдер теж в своєму нещодавному інтерв'ю «Голосу Америки», що ну, в них нема права втомитися. Просто їхнє право на втому призведе до того, що війна переміститься на їхні території. І далі вже, в принципі, сценарій буде дуже зрозумілий, хоч і небажаний. Ну, тому я думаю, що ні, стратегічно не змінилось, вони з нами, ну, от, але просто рішення даються тяжче. Ну, в нас теж якісь там речі пішли тяжче. От, але я думаю, що розуміння Путіна є, воно все рівно буде гроші давати, так, палки в колеса вставляють. Ну, типу, ФСБ ж, яке витрачає в тому числі десятки, сотні мільйонів на розвідку, на ці всі зовнішні ПСО, в тому числі політичні, на політичну корупцію, да? Ну, от, ну, Фіцо – це ж чисто путінська перемога шляхом політичної корупції. Ну, от, а от таких Фіцо десь там серед конгресменів якогось одненького маленького Фіцо знайшли, десь там, типу, серед прем'єр-міністрів Європи якогось маленького, десь ще. Тобто вони намагаються вибивати з цього великого пазлу великої української перемоги, вибивати окремо взяті фрагменти і за рахунок них, враховуючи, що все це електоральні демократії, намагаються створювати якісь опозиційні думки, якими намагаються палки в колеса вставляти. Але я думаю, що, ну, да, тяжче, важче, але в будь-якому випадку нам треба тиснути, в нас інших просто сценаріїв немає. Ну, типу, да, ми воюємо чужими грошима. Ну, можливо, в цьому і є геній української дипломатії, що нам, щоб воювати проти цієї потвори, свої гроші не потрібні, ми можемо воювати іншим. Ну, окей. Але ж це ж теж не продиктовано, тому що ми такі, розумні, чи ми такі багаті, чи ми такі хитрі. Це тому, що це єдиний шанс нам вижити. А те, що хоче Путін, <laughs> це його проблема. Він хоче бути молодим і красивим, хоче, щоб Кабаєва йому не зраджувала з охоронцем, хоче бути розумним. Ну, типу, багато що може хотіти, але, знову ж таки, не всі речі можуть збуватися, в тому числі окупація чи знищення України. Ну, от вони хотіли свого часу з його дідом Сталіном знищити Фінляндію. Дивіться, яка прекрасна країна. Перша по веденню бізнесу, найкрутіша екологія, найкращий доступ в світі до середніх і початкових шкіл. Супер, вступили в НАТО, вступили в ЄС, мають глобальні компанії, нормально заробляють, ну класна країна. Ну, от так само вони <laughs> свого часу хотіли там Польщу знищити, да, розділити. Польща в НАТО, Польща сьогодні має круту економіку, може конкурувати вже навіть по чуть-чуть починати з Німеччиною. Вони багатьох хотіли знищити, але Russia – це ж шиворот на виворот. Вони хочуть одне, а виходить в житті зовсім інше. Тому такий самий сценарій для України. Просто зараз треба пройти цей тернистий шлях війни, випробувань і довести своє велике світле ім'я на карті світу серед західних країн.
До речі, щодо Польщі, Тут кажуть, що війна може розпочатися через 3 роки НАТО і Росії, і глава Бюро національної безпеки Польщі каже, що вже зараз країни НАТО на східному фланзі мають готуватися до конфронтації, ну і, власне, зміцнювати свої позиції, щоб стримувати агресора. Ну і, власне, закликає надалі збільшувати чисельність польської армії. НАТО до того дослухається?
Угу.
Чи потім теж буде казати, що а нас ніхто не попереджав, що буде війна?
А потім будуть кричати «Україна спасає». Дивіться, я думаю, що треба діяти так, як діють найкращі лідери, найрозумніші політики, взагалі генії військової справи, поляки.
Так.
Ну, тому що НАТО зараз що повинно зробити? Перекрити всі кордони для Польщі зі сторони Німеччини. От, перекрити все, що тільки можна, встановити пункти і сказати: друзі, ви ж так допомагали Україні, ви ж так, коли вона стікала кров'ю, от, рятували її. Да? Ось це є суперчарівний секрет порятунку, так? Ну, виходить, що так. Тому, але НАТО ж розумніше, ніж <laughs> Польща. Вони скажуть, а ми зробимо це завчасно. Ви зробили в розпал війни, а ми вам зробимо це за 3 роки, щоб ви відчули, що відбувається. Бо те, що вони сьогодні роблять і бити в набат буде війна, ви серйозно? Що справді? Ви почули, що буде війна? Коли ви казали, ми будемо з вами стояти до кінця, ми ж не думали, що тут буде з Качинським і Моравецьким стояти на кордоні і блокувати наші вантажівки. Ми думали, стояти до кінця – це давати зброю, давати артилерію, давати людей. Ні, цього всього немає. Да, дарованому коню зуби не дивляться, але і чистити їх теж ніхто не збирається, розумієте? Ну, тому так, треба включати мізки. Круто бути на війні, стояти зі сторони, казати, як там ця відома книжка, Польща в війні. Ні-ні-ні, друзі, ви збоку дивитесь, ми в війні, тому що у вас втрат ніяких немає. Війна рахується не грошима, війна рахується людськими жертвами. То ми сьогодні несемо цю відповідальність. Якщо вони дійсно розумні політики і хочуть над цим працювати, то перше, кому вони повинні дзвонити, це Україна, і разом думати, що робити. Бо сьогодні є шанс, що цієї війни не буде. Коли ми натовчемо пику Путіну тут і зробимо так, щоб наша перемога була прецедентом ненападу в майбутньому. Ось це дуже важливо. Ну і теж ще одна річ. Якщо ви хочете за 3 роки бути в найкращій фізичній бойовій формі, то 75 років НАТО цього червня, який був 4-го року, у вас буде прекрасна можливість посилити НАТО, от відкрити велике трансферне вікно і забрати туди Україну. І от тоді якраз таки НАТО буде готове до таких протистоянь. Більше того, Росія тричі подумає, чи починати тоді цю війну, чи не починати. От. Ну і найголовніше, давайте все ж таки вертатись до санкцій. Російські олігархи в списку олігархів не просіли ні на одну позицію, в грошах не просіли, російська економіка на 3% зараз будуть дані виросте. Ось це теж питання. Ми 3 роки будемо з них спускати кров, чи ми будемо імітувати і торгувати з ними через Середню Азію?
А дякую вам за коментарі і до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам. Чао. Пока-пока.